Довга відповідь на питання, скільки коштує набор плиточника. І так, розповідаю приблизну ціну, не пинайте, будь ласка, а там самі собі плюсуйте чи мінусуйте. Ну, сумка повинна бути, і, мабуть, не одна. Е, косарь, е, скальпель обов'язково, перфект обов'язково, грубо кажучи, тисяча вісімсот, тисяча з копійками, ну ці хай гривень по п'ятсот, по шістсот, ці по чотириста, по шістсот, черепашки десь по двісті п'ятдесят, диски різні є, е, опорні, е, від чотирьохсот там до косаря. Е, кутнички не пам'ятаю, брусок не пам'ятаю, ці, кажись, по двісті п'ятдесят, гальванічні. І так, роллери, кожухи, заусовщики. Е, ну, вони різні, від тисячі там до трьох можна знайти, навіть і більше. Струбцини різні, тут на будь-який смак, е, кожному вже своє. Так, карандашик Bosch триста гривень. Отака вакуумна алмазна короска на сто десять, вона там десь косаря півтора, а отака Victory Tool гальванічна також сто десять, там щось біля п'ятсот чи шістсот гривень, тобто чотириста, триста сімдесят гривень. Е, отакий е, конус, е, теж там п'ятсот чи сімсот гривень, палець дешевше йде. Е, отакі присосочки, як замовляєте, набор короночок або ще щось, у нас можемо зробити вам подаруночок. Така десь гривень чотириста-п'ятсот, така двісті з копійками. Е, батерфляй саме на гравер, там щось по п'ятсот чи по сімсот гривень. Отакий е, бошевський гравер потужний, класний, але не дешево. Е, звертайтеся. Вакуумні присоски від дев'ятсот п'ятдесяти десь до двох з половиною тисячі. Ну, оці підковки, кожен їх бере, але кава дешевша, ніж ці підковки, тому я їх не рахую. С В П на кожен смак, ваш чи замовнику вже обирайте. Е, дремель. Якщо для плиточних робіт треба брати чотири тисячі двісті п'ятдесят модель, ця замала, не така потужна, той буде краще. Обов'язково з отаким кутничком. Дальномір, болгарочка, обов'язково, щоб була тонесенька і з регулюванням обертів. Голос сіда капець, ставимо лайк. Е, нівелір, шурупокрут на ваш вибір, обов'язково рукавиці. А, е, нівеліри <laughs> від чотирьох до двадцяти тисяч, болгарки. Ну, така десь, скажімо так, оптимальна трьошка буде стоїть. Це десь теж трьошку. Отакий в нас китайчик є по розпродажу, дуже потужний, зробимо за гарною ціною. Такий бошик буде стоїти десь чотири з половиною. Рукавиці від ста п'ятдесяти гривень і дорожче, саме Мілокі, бо це саме круті топвей, присоска від двох з половиною тисяч і до п'яти з копійками. Також гребіночка, ну це вже шаблончики, це вже ерунда. Отакі шпателі можемо зробити в подарунок, якщо хоча б треть цього набора замовити. Ну, плиткоріз зробив своє діло. А, ще ж вінчик. І ще багато-багато чого іншого. Якщо хочете, щоб зняли іще більш потужніший е, і вдосконаліший набор плиточника, вже не Волоска Джуніор, а Волоска Профі, то прошу написати про це в коменти і зробити репост.